Служба безпеки України повідомила про підозру в державній зраді екс-нардепу Євгенію Мураєву. За даними слідства, Мураєв, зокрема, використовував підконтрольний йому телеканал «Наш» для масованого поширення кремлівських наративів в інформаційному просторі України.
У такий спосіб він цілеспрямовано використав власний медіаресурс для маніпулювання суспільною думкою українців на користь Росії, заявляють у відомстві. Цитую. Насамперед, це стосувалося подання спотвореної інформації про внутрішню ситуацію в Україні та її сприйняття на міжнародній арені. Екс-нардепу загрожує до 15 років позбавлення волі. Більше про це і не лише про це ми далі говоримо із народним депутатом України Романом Лозинським. Пане Романе, доброго вечора. Вітання вам зі Львова і слава Україні!
Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
От сьогодні стало відомо про те, що СБУ оголосило підозру екснардепу від ОПЗЖ Євгену Мураєву у державній зраді. Це, звісно, добре, але, наскільки відомо, його в Україні немає. І він, ймовірно, сюди вже не повернеться. І от я слідкував за, пане Романе, я слідкував от, власне, за реакцією соцмереж, політиків от, на цю підозру Мураєву. І от перше запитання, звичайно, що прихована радість що від того, що це нарешті сталося, але друге запитання, чому лише зараз? От я зацитую ваш нинішній пост, на оголошення підозри пішло цілих 17 місяців. Чому саме зараз?
Ну, саме так, 17 місяців, і тут не може бути жодної радості, жодної втіхи, тому що ми прекрасно розуміємо, що сам факт оголошення підозри за умов, що всі активні часи діяльності Мураєва і його фізичної присутності в країні минули, і коли були очевидні факти його проросійської риторики, коли він на свій канал, беручи особисту участь, будучи власником цього каналу, запрошував проросійських елементів, які не визнавали Донеччину та Луганщину частиною України, і вони були топ-спікерами каналу «Наш». Коли тези, які лунали від ведучих, що немає доказів присутності росіян з 2014 року на території Криму, Донеччини, Луганщини і так далі, тоді жодних підозр озвучено не було. Коли британська розвідка чітко продемонструвала дані щодо того, що Росія планувала саме Мураєва оголошувати ручною маріонеткою після вторгнення і після того, як вони очікували захопити Київ, тоді жодних підозр не було. Тому, скажімо так, нам як країні точно недостатньо того законодавства, яке є сьогодні, для того, аби проросійські елементи не мали майбутнього в нашій країні, аби оперативно реагувати на їхні злочини, аби не допускати діяльності таких елементів, як Мураєв. І друге, очевидно, треба аналізувати, кому було вигідно, аби такі, як Мураєв, такі, як ОПЗЖ сьогодні, залишалися на своїх місцях. А я нагадаю, що у нас Нестор Шуфрич очолює комітет зі свободи слова. В нас депутати від заборонених партій досі залишаються в місцевих радах наших областей, які були обрані від Шарія, ОПЗЖ і так далі. Тому дуже велике питання, чому Офіс президента не допускає до розгляду ці законопроекти, які вже зареєстровані, і якими вже можна вичищати інших Мураєвих, таких, начебто меншого калібру.
От, пане Романе, ви випереджаєте наше наступне запитання, що також було оголошено підозру ще одному представнику ОПЗЖ Олександру Пономарьову, також за державну зраду. Питання таке: невже правоохоронні органи нарешті добралися до російських сил в Україні? І ще одне питання, яке дозволю собі поставити. Знаєте, в мене в заготовці пише, хто може бути, а я скажу так, хто має бути наступним?
Я би хотів, щоб наступними були тисячі депутатів, які обиралися до місцевих рад від партій, які суд на сьогоднішній день заборонив: ОПЗЖ, ОПОБЛОК, Шарії, різні паростки партій регіонів з іншими назвами. На сьогодні тисячі проросійських елементів залишаються депутатами чинними обласних рад, місцевих рад, районних рад. І у нас в парламенті зареєстрований законопроект, який дає механізм, який дозволяє зробити так, аби тисячі цих проросійських елементів позбавились мандатів і далі вже стали клієнтами Служби безпеки та інших правоохоронних органів. Вже сьогодні це можливо, аби вони стали наступними. У нас є великі рибки, але у нас є тисячі маленьких рибок, які роблять для країни не менше зло. І для мене залишається великим так.
От про, пане Романе, про менших рибок якраз хочемо далі поговорити. Сьогодні на Львівщині Служба безпеки України повідомила про підозру за перешкоджання діяльності Збройних сил України дрогобицькому блогеру, але швидше провокатору Мар'яну Чаві. Як і проросійським силами, це потрібно було зробити вже давно. Ми достатньо довго спостерігали за його, так би мовити, діяльністю. От знову ж таки питання, на яке ви частково дали відповідь, але все ж таки, чому правоохоронна система так буксує і дуже мляво і повільно реагує на такі речі?
Ну, ви знаєте, мені здається, це справа кожного з нас збирати дані, публікувати інформацію про таких елементів і хто як може, наприклад, інформувати народних депутатів. Народні депутати мають право депутатських звернень і запитів до правоохоронних органів. Неодноразово, зокрема, за моїми депутатськими зверненнями, відкривались кримінальні провадження, зокрема проти Киви, який біг до трибуни переривати мій виступ 2 роки тому, буквально напередодні вторгнення, коли я висловлював думку громадськості щодо заборони і закриття каналів «Наш», ЗІК, NewsOne, всіх інших проросійських помийок. І далі мені громадяни зібрали ряд інформації практичної, з лінками, гарно структурованої. Я разом з ними подав депутатське звернення, і ДБР розслідує кримінальне провадження. Знову ж таки, Кива вже не в Україні, часу нам для цього не вистачило, аби вчасно відреагувати на конкретні факти. Але сьогодні на факти діяльності цих елементів в областях, в містах. Мені здається, дуже важливо, щоб люди про це публікували інформацію, звертались в правоохоронні органи, звертались до народних депутатів, тому що у нас є цей інструментарій. І, зокрема, Остап Стахів, такий теж один з елементів проросійських впливів, ярий антивакцинатор, який просто по методичці кремлівській говорив дуже багато тез. Теж СБУ реагувало на наші запити. Ми разом з громадськістю зупиняли ряд таких небезпечних кроків з його боку, і потім після активних обшуків і слідств рота закрили. Тому треба всім об'єднуватися. Зараз найпростіше сказати, що правоохоронні органи не виконують свої роботи. Це частково правда, на превеликий жаль. Але давайте ми всі беремося до цієї роботи, включаємося і не даємо їм працювати в нашій країні.
Пане Романе, ви згадали якраз про Остапа Стахіва, про те, що йому вдалося припинити діяльність, але насправді я можу сказати, що ні. Насправді він продовжує свою діяльність, яка зараз також можна говорити, що це дискредитація органів державної влади. Він відкриває свої курси, нібито псевдожурналістські курси, на яких буде готувати нібито журналістів, очевидно, для того, щоб видавати їм інструменти боротьби з державною владою, видавати їм посвідчення журналістів. Тобто він активно працює і далі. І що робити з такими людьми, які активно користуються законодавством України, Конституцією України, знають, як її цитувати в правильних для себе інтересах. От що робити з такими людьми?
Активно слідкувати за діяльністю, бачити найперший їхній крок, який можна чітко зафіксувати порушення тої чи іншої норми, того чи іншого законодавства, і реагувати негайно, залучивши правоохоронні органи, які вже в свій спосіб через інструменти свої процесуальні, обшуки, допити, вивчення матеріалів, будуть робити все для того, щоб ці люди свою діяльність припинили, аби ці люди несли відповідальність. Чи достатньо зараз нам законодавства для очищення нашої країни, починаючи від таких елементів, яких ми імена назвали на місцевому рівні, закінчуючи депутатами місцевих рад і депутатами Верховної Ради? Ні, недостатньо. Тому, зокрема, ще одна ініціатива, з якою я разом з колегами з нашої фракції вийшов, це законопроект про так звану політичну люстрацію, про недопущення в майбутньому кандидувати тим, хто були членами партії регіонів, інших заборонених партій, які чітко зайняли свою позицію в минулому і точно не просто так, аби ми більше ніколи в нашій країні таких покидьків, таких Мураєвих ніколи більше не бачили.
І на завершення мусимо ще одну обговорити ситуацію. Зараз дуже активно обговорюють неадекватні, можна так сказати, видатки місцевих бюджетів на різного роду проєкти. Барабани, сквери, герби, впорядкування благоустрою тощо. Не мені розповідати, я думаю, що всі наші глядачі про це читають, бачать, коментують, постять. Чи готова Верховна Рада на своєму рівні втрутитись в це питання і заблокувати, тимчасово заблокувати будь-якого роду подібні видатки з місцевих бюджетів?
Пункт перший, вже є така ініціатива. Пункт другий. Зараз народні депутати, зокрема ми з колегами, почали активно моніторити ті закупівлі, які планують великі організації державної влади, великі підприємства. Зовсім недавно ми побачили, що одне з енергетичних підприємств бажало закупити електричні новітні автобуси для перевезення штатного персоналу одного з підприємств на території цього підприємства. Ну, здавалось би, важливо функціонування підприємства, але чи потрібно сьогодні робити такі видатки, коли один FPV-дрон, який коштує 300 або 500 доларів, може вразити танк російський, зупинивши наступ і вберігши десятки, сотні життів на конкретній посадці, на конкретній ділянці фронту? Звісно, ці видатки неадекватні. Тому, знову ж таки, суспільний резонанс тут є нашим союзником, є союзником всіх притомних, адекватних, доброчесних політиків, які ведуть боротьбу на своєму рівні, але залучивши громадськість, публічність, ЗМІ, які висвітлюють ці питання, робити це можна набагато швидше, набагато ефективніше і набагато, власне, результативніше в перспективі дня, місяця, тижня, а не років реформ і норм. Тому ще раз запрошую всіх завжди висловлювати свою позицію, писати в соцмережах, писати народним депутатам, включатися, і разом будемо блокувати, починаючи від проросійських елементів на місцях, закінчуючи проросійськими елементами на національному рівні, і зараз блокуючи різні недоброчесні ініціативи.
І обов'язково буде перемога. Таке гарне завершення нашої бесіди. Дякую вам, Романе, за цю розмову. Я нагадаю, що ми спілкувалися із народним депутатом України Романом Лозинським. Говорили, зокрема, про екснардепа Євгенія Мураєва, якому СБУ інкримінує державну зраду.